Всім привіт! З вами Ковалёв Игорь. Сьогодні ми поговоримо про омивач заднього скла і задньої камери. Є така проблема в багатьох машинах, що немає зворотнього клапану. І ви, коли запускаєте омивач скла, то у вас спочатку двірник, він по сухому туди-сюди мазюкає цю багнюку всю. Ви просто псуєте ось цю гуму, і вона у вас довго не прослужить. Я розумію, що деякі з вас взагалі не користуються цим. Для вас саме Toyota bZ4X взагалі прибрала цей двірник, але в тим, у кого він є, бажано поставити зворотній клапан. Як його поставити? Відчиняємо багажник і знімаємо ось цю накладку. Знімається вона легко, вона всього на 4 пістонах. Це для тих, у кого немає омивача камери, а є тільки штатний омивач. Отже, в мене вже встановлений омивач задньої камери. Хто не бачив, я залишу посилання на це відео в описі. Ось так в нас вмонтований є ось такі зворотні клапани, це трьохходові, а є двоходові, ось такі. Тобто, якщо у вас немає омивача задньої камери, вам потрібен ось такий. Тут є напрямок потоку, він позначений стрілкою, ви не помилитесь і встановите його правильно. Що стосується ось цього трьохходового клапану, то тут є трошки один нюанс. У нас є ось ця трубка, це рідна трубка, яка йде на омивач заднього скла. І в нас є ось такий клапан. Тут от у нас такий трикутничок. Для тих, хто не розуміє, що це, це якраз напрямок потоку. Тобто ви шланг подачі рідини під'єднуєте до ось цього клапана, до цього виходу. А далі вже ось ці два виходи, вони розподіляються на омивач і на заднє скло. Тобто цей клапан нам допомагає як утримувати рідину в системі, щоб у вас не терло по сухому або принаймні зменшувало це тертя, та вирішує проблему розподілення між двома потоками. І нагадую, якщо у вас один потік тільки, немає омивача, то вам потрібен ось такий зворотній клапан. Їх багато на AliExpress продається, посилання на них теж залишу в описі. Купляєте напрямок потоку, розрізаєте вашу трубку, вставляєте в розріз, і у вас буде все працювати як годинник.